Чекаємо, що поки нас продезінфікують і підкріплять. Покажи. Ось ти ховаєш. Доброго всім дня! Вітаю всіх на каналі Ферма Свині Шашлики. Тепер вже у нас назва відповідає всім уже просто критеріям. Вже ферма на місці, свинки в машині, а шашлики будуть. Завантажилася свинками, вже доїжджаю додому. Так довго ця процедура сьогодні була, поки відстояли дезінфекцію, поки завантажили, поки документи. Але заморилася, якщо чесно, наче, я не знаю, щось цілий день таке робила, наче фізично. Але то така втома приємна. Вже нарешті наша ферма заживе. Я надіюсь, що там їм комфортно, бо дорога, звісно, жесть, половина дороги. Дуже, дуже за них переживаю, до речі, не знаю, ну, їду не швидко, щоб вони там не сильно трусилися. Їх багатенько, 100 штук. Вони такі, в принципі, не маленькі, я щось думала, що будуть менші, якраз на всю машину. То зараз їду вже додому, доїжджаю, будемо вигружатися, покажемо вам наших перших жителів ферми. Вже прям щаслива, аж не можу. Так що чекайте, покажу поросяток. Ще поки я ще їду. Вчора в мене один з наших підписників задавав нам питання, чи ми будемо вирощувати поросяток, чи будемо займатися свиноматками.
Взагалі, акцент ми будемо робити на свиноматок. Ми і планували їх купувати. Ну, поросят ми взагалі не планували купувати. Але так як у нас грант і по термінах нам потрібно було там в перші 3 місяці купити свиноматок, а на них дуже велика черга. Це в нас було аж на червень, десь місяць, травень-червень. То було вирішено, ну, вирішили ми купити поки що поросят, ну, щоб не затримувати такі там грантовські ці терміни, то ой, зараз бо машини їздять. Тому привозимо зараз поросяток, а далі будемо свиноматок привозити і далі вже своїх поросяток будемо мати і будемо їх вирощувати. Так що так, планово, не планово, ну, получилося, як получилося. Добре, що хоч так получилося, що нам ті зміни в грант внесли, змінили на поросят, і то, що вони були на фермі в достатній кількості на комплексі цьому, де ми їх брали, то якось так. Так, а я ж поки їздила, хлопці кормушечки поставили, вже привезли, мене не ждали, звісно, бо куди ж мене ждати півдня, покажу ще зараз. Краса така. Тут будемо засипати. Оп. Вообще бомбезна штука. Класно, якраз така одна кормушка на дві кліточки. Класно. Так, ідемо свинок вигружати. Привіт, жителі! Боже, скільки їх! <laughs> Не повна машина.
Заходимо по комнатах. Хрюшечки. Хрюшечки, манюшечки. Так, що робите? Виходьте. Пішли туди, пішли. Гайда, гайда, гайда. Кш-кш-кш. Пішли. Пішли, кажу. Ти що стало? Пішло. Куди? Не туди. Вам дальше. Чекай. Як собака. Все, хрюшки, порядок? Дома? Дома, це їхній дім. Да, хрюшки, ввечері вже поїсте, зараз ще не будемо. Нарешті. Ну, дезінфекція для поросяток.
Ти, Наташа, полягали вже трохи воно.
Що-що?
Полягали Наташа.
Він влагу вбирає, поняв, ми в ньому купаємо поросят при народженні.
Хрюшки.
Лампа наша.
А коли ж їм їсти ввечері будемо давати?
Та ні, зараз наб'ємо там. Хай трохи.
Хай трошки побігають, да, це відійдуть від дороги. І будемо обідати.
Воду перекрити, тоді воду відкрити, Наташа.
Ага.
Своїм трактором.
Так, хрюшок вигрузили вже, переділася, вчепили мені прицепчика. Їду по солому. Ну, хрюшкам ж треба підстелити. Вчора щось ми вже не діждали привезти ту солому. Зараз привезу соломи, наб'ємо зерна. На наш якраз дробарку, нашу зернодробарку випробуємо, бо ми ще ж запускали, але ще нічого не били в ній. Зараз подивимося, що якраз процес роботи, процес подрібнення зерна. І будемо кормити хрюшок. Зараз вони якраз трішки від дороги відійдуть, бо зразу кормити і воду давати їм не можна. То так, мчу. Так, та повний прицеп.
5 штук.
Та який повний прицеп?
Привеземо трохи соломи собі, позичимо. <laughs> Бо ми ще не запаслися собі соломкою. То позичимо соломи.
Ага,
А тут три лише влізе і все.
це три тюка влазить.
<laughs> Повний прицеп загрузимо три тюка. Та поки хватить три тюка, потім грузовою привеземо, помиють її.
Чекай, може тако? А, він так не влізе, блядь.
Ні, та кидай три тюка, да.
А їм туди хватить, ти ж їм ту тюку не будеш кидати.
Ну да.
І одну в руки.
На сідушку.
Гарна соломка.
Блядь, не влізе.
Може, цей стоя став.
Хіба що стой.
<laughs> Та ще загублю. А, тако можна, да.
Ще один.
Да, і ще один, бач. Повний прицеп буде.
Ні, так.
<laughs>
Отак.
Ага. І сядеш зверху, будеш тримати. Да? Прицеп треба покрасити.
О.
Саньок, прицеп покрасити треба.
Нема питань.
Поварить, покрав.
Пульвізатор, нема питань взагалі. Коли?
Який польовий кісточка?
Кісточка?
Ну, я покрасю, ти мені зачухрай його і цей.
Давай кісточку.
Так, а тепер під'їжджай туди.
І повари. Куди?
Забери Citroena документи, у нас у неї товаротранспортні гроші.
Да, там гроші.
Григорович, а ну відкрий.
Вибираємо рецепт, а потім запускаємо, так? Давай, ячмінь.
А?
<laughs> Ти що? Сильно тяне. І воно буде набирати стільки кілограм, скільки виставлено в рецепті. Так, це воно тут іде. Ага, і там перебите опускається. Скільки кілограм треба?
А?
20 кілограм?
3.
А. Бери підряд тако може.
Що він пищав?
Воно зерна давай.
Цей пищав?
Да.
Ну він вже 40 секунд, він должен виключитися.
А, це вже хватить, виходить ячменя? Це як хватить ячменя? Ага, диви, показує 27, 26. Ще, мабуть, мало, бачиш? Треба ще скільки. А, все, виключається.
Дальше кукуруза. Оце шурує по трубі.
Саме лучше. Він каже, бо якщо ви будете через це,
Пилякою видує.
А, якщо через шлангу, да? То краще вручну. Старт.
треба придумувати, як його засипати, щоб удобно було.
Ну, поддони ще треба ступеньки зробити і все.
Ну ще треба, да, щоб вище було. Або зварити якісь, да, таке ж.
Та поддони збив, зварити, зараз зварити на так треба тисячі три.
Да. Ну да. Ні, ну колись може потім. <laughs> Якраз багатію. А це виходить, воно це по рецепту набирає, а коли червоне загорається, значить треба.
Воно ще й ота херня піка, пожарна двері.
А, моя пожарна штука пікає. Все. А, ну або якщо не почув, що пікне, то загорається просто червона і тоді забираємо пилосос.
Воно ще й відключить саме, мені кажуть.
Воно ж через 40 секунд, да, відключається тоді.
Воно включає, ну, 40 секунд на те, щоб з труби забрало все.
Так що навіть якщо ти провтикаєш, воно собі.
А, бля.
А, саме відключиться. Ну, класна, розумна штука.
25 кг мінус 25, це виходить 55 кг. Ну так як він і казав, 34 кг.
Ну 55, ти ж вже мішок засипав.
Ну я ж кажу, мінус 25, виходить.
Да, 55 кілограм виходить. Тепер що ж? Пшениця. Так, в рецепті у нас забито по порядку ячмінь, кукуруза, пшениця, потім добавка.
Ну, так просто подивимося.
Ну, так як ми перший раз то зробили ячмінь, кукуруза, висипали БМВД, то тепер в ручному режимі додамо пшеницю, щоб були ж кілограми. Правильно. Ну, якраз подивимося ручний режим.
І тут додається вага. 98 мало бути. Все. Все перекрили. Маємо 98.
Змішувач треба включити.
А тепер змішувач, да? Ага, і воно тут все змішує в цій. Ось крутиться, крутиться. Ось. А довго змішує?
Ну, я думаю, там 100 кілограм не вряд.
Ну, отак. Зараз будемо, як змішається, будемо висипати і кормити свинок.
Открыть, наверное.
О! Все. Вигрузили в тачку, щоб подивитися, як воно перемішало. Пахне?
Пойдет? Ну как?
Пахне, да?
Поїхали, Віталій.
Їдемо кормити. Давай відро.
Сильнішу тачку.
О, ява, то це треба окреме відео знімати про яву. Да? 73-й? Красотка. Так, йдемо кормити хрюшок.
Такі вухаті. Ну, не кусайтесь, німці.
Добре. Давай.
Да. Ті їдять, а ці в черзі стоять.
А вони як їдять, то
Да, вони там теж вони поки щось давненько не їли.
А це остальне все засипати. Ну, можна і не все, бо все засипати.
Ну, так може їм понасипати,
Ну, та й рано не будемо насипати.
і кормушку.
Так, хрюшки будуть відпочивати. Ми теж на сьогодні вже роботу завершуємо, бо заморилися дуже. Завтра зранку приїдемо, подивимося, що вони. Ну, ми ще й сьогодні разу два-три приїдемо, це ж таке діло. Добре, що недалеко. Все, а з вами прощаємось до завтра, я думаю. Гарного всім вечора, тихої ночі. Слава Україні! Ти чого кричиш?